Шановні мої глядачі, я вітаю вас! Мене звати Інна. Сьогодні готую салат з пекінської капусти. І він буде смачний і хрумкий. До нього я додам сухарики, а ще у мене є сир, ковбаса і заправлятиму майонезом. Для початку я трошечки підсмажу ковбаску. Ковбаса у мене салямі. Нарізаю її півкольцями і викладаю на суху пательню. Пекінську капусту нарізаю одразу у миску. Капусту я попередньо помила і підсушила паперовими рушниками. У миску до капусти пересипаю сухарики і тепер нарізаю твердий сир. А ще півкольцями нарізаю салатну цибульку. Ковбаска вже підрумянилася. От подивіться, скільки тут зайвого жиру. От саме для того, щоб його витопити, я е, ковбасу просмажую на пательні. Тепер акуратно забираю ковбасу на паперовий рушничок, щоб він забрав всю зайву, весь зайвий жир. Ковбасу охолоджую і перекладаю у миску до салату. З такою незвичною добавочкою наш звичний салат з пекінської капусти смакуватиме трошечки по-іншому. Тепер салат заправляю майонезом. Добре вимішую, куштую і лише тепер додаю спеції, тому що і ковбаса салямі, і сир твердий, і так само майонез уже підсолені. І щоб салат не пересолити, сіль додаю лише у самому кінці приготування. Чуть-чуть солі і чорний мелений перець. Все. Наш смачненький ніжний салат з пекінської капусти готовий. Шановні мої глядачі, спробуйте ось так трошечки по-іншому змінити склад продуктів. Це справді виходить дуже смачно і по-домашньому сито.